Чекають на повернення українських захисників живими і здоровими додому надвірнянці. У спільній молитві звертаються до Господа по милосердя.
Глибокій молитві та щирій підтримці наші спільні діяння направлені на допомогу Збройним силам України і допомога, щоб повернулися живими, здоровими хлопці, які боронять Україну. Захисники і захисниці України, наші справжні герої сьогодення. Їхня відвага незабутня. Бо їхніх слідах ми продовжуємо йти, будуючи сильну, вільну, незалежну і соборну Україну.
Хвилина мовчання і виконання державного гімну України – це те, без чого українці не розпочинають жодних заходів. На засіданні 23-ї сесії присутні в залі пом'янули пам'ять всіх героїв. Поіменно згадали воїнів з Надвірнянської громади, які віддали за щасливе майбутнє України найцінніше – своє життя.
Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто за незалежність, свободу української держави, кожного з нас віддав найдорожче – своє життя.
На засіданні 23-ї сесії депутати розглянули понад 40 питань, підтримали пропозицію депутата Тараса Бородача про внесення у порядок денний питання про створення тимчасової комісії щодо розміщення тимчасових споруд у місті Надвірна та правила обслуговування прилеглих територій.
У нас завжди постійно останнім часом виникають дискусії, спори по тому, що відповідає законодавству, що не відповідає. Я думаю, що треба створити таку тимчасову комісію з одного питання, розібратися в діючому законодавстві, провести процедури згідно діючого законодавства.
В законі України про благоустрій прописано межі прилеглої території до таких споруд. Є табличка і визначено, де є 20 метрів, 15, 10. Ви можете теж ознайомитись у типових правилах.
Внесли зміни у структуру чисельності та умови оплати праці Надвірнянської міської ради. Заслухали звіт про виконання бюджету за перше півріччя 2023 року.
Пройшли декілька комісій.
Внесли зміни до бюджету.
Проект рішення на сторінці 4. Пройшли декілька комісій, позитивні висновки є. Прошу підтримати.
Бюджетну комісію пройшло, на президії будуть внесені деякі пропозиції до даного питання, вони враховані в цьому рішенні.
Місцеві обранці заслухали начальника управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрія Гуцька. Розглянули виконання завдань і заходів по програмах благоустрою та соціально-економічного розвитку, а також внесли зміни у ці програми.
На ваш розгляд виноситься проект рішення номер 2 про затвердження, про виконання заходів програми благоустрою за перше півріччя 2023 року.
Депутати обговорили фінансування футбольного клубу «Бескид», який представляє Надвірнянську громаду у області.
Спорт повинен приносити досягнення.
Повністю згідний.
Хватить фінансувати аматорські рухи. У нас в кожному дворі в Надвірні такий самий клуб.
Місцеві обранці на 23-й сесії внесли зміни у програми медичних закладів Надвірнянської громади та черговий раз заслухали звіт керівника про фінансово-господарську діяльність КП «Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги». З депутатського фонду Романа Мажака та Василя Будзака було виділено 45 тисяч гривень для фінансової підтримки ТРК «Надвірна». Місцеві медійники дякують депутатам за сприяння.